Упродовж п'ятниці 13 лютого російська армія масово атакувала місто Суми. Після опівдня ворог поцілив двома ударними безпілотниками із інтервалом близько півгодини по території дитячої лікарні. На щастя, за попередньою інформацією, ніхто з людей не постраждав. Вибуховими хвилями пошкоджено фасад медзакладу та більше 60 вікон. Уже о 14:30 зафіксовано приліт по гаражному кооперативу в Зарічному районі. Речник головного управління ДСНС у Сумській області Олег Стрілка докладніше розповів про наслідки та проведені рятувальниками роботи.
Впродовж сьогоднішнього дня місто Суми перебуває під атакою ворожих ударних безпілотників. Перші влучання були зафіксовані по території лікарні. За попередньою інформацією, ударів було декілька. На місці події працювали рятувальники, вони і обстежували територію, і проводили евакуаційні заходи, так як вибуховою хвилею повибивало вікна. Наступним етапом нашої роботи було проведення відновлювальних робіт. Чим ми і займаємось на даний момент, вони вже всі на фінальному етапі. Наступна атака була по багатоповерховій нежитловій будівлі, в якій знаходяться транспортні засоби, цивільні, звичайних жителів Сум. Влучання було по покрівлі, тому ми залучали техніку для проведення гасіння на висоті. Окрім цього, обстежували територію всередині даного приміщення, де було дуже сильне задимлення, обходили, проводили також евакуацію людей, які знаходились всередині. За попередньою інформацією, інформації про травмованих до нашої служби не надходило.
Рятувальники Сумщини вкотре закликають громадян неухильно дотримуватися правил безпечної життєдіяльності та не ігнорувати повітряні тривоги, оскільки ворог підступний і загроза повітряних атак залишається досить високою. Бережіть себе та своїх близьких.